Так, знімаю бистро, бо у нас тут тривога. Вже яка, якась зараза прилетіла, так бахнула. Коротше, оця моя картошечка, яку я садила шістнадцятого березня. Сьогодні тринадцяте. Да, сьогодні тринадцяте травня. Коротше, зійшла не вся. Ну, не вся зійшла, може померзла, було таке, що примерзла трошки. Половину якось так зійшло, половину не зійшло. От, отака. Ну, мені ж цікаво, думаю, що тут. Підрила тут на той неділі, достала одну таку здорову картошку і багато маленьких. І е, на цій картошці були нові пагони. <clears throat> Думаю, хай буде, хай росте. Ну, коротше, зараз ходила, робила обхід, та дивлюся, щось таке біленьке в землі. Давай розкопувати. Та й розкопала опять здорову картошку. От я її назад закопала. Велика кількість пагонів теж є. От, велика кількість коріння. Щось землі мало. Хай буде. Так от, і от така кількість на неї картошок. Прикиньте. О, ще одну потеряла. Отака. Значить, оце десь, ну, сантиметрів вісім-десять, це найбільше. От. Ну, тільки сьогодні брала десь отаку по сто тридцять гривень за кілограм. Звісно, ще рано. Це не сорокадневка, це обична картошка, ту, яку я, ту, яку я не хотіла викидувати. Вона у мене поросла, та я її посадила. Садила шістнадцятого березня. Так. Ну і отакі штуки на неї. Бачите, вона як попримерзала чи що. Не знаю, коротше. Коріння є і вона росте. Ну все, бо більше не буду колупатися. Ще недільку хай буде. Коротше, це молода картошка, можна її вже потрошечки їсти. В прошлому році вона вся взійшла. Ну, в прошлому році морозів не було. І я її садила десь, не пам'ятаю. То, що в лютому садила, це точно. Десь посередині лютого садила і зверху прикривала соломою. От.
А в цьому році я посадила п'ятнадцятого березня, шістнадцятого березня, і от вона та-, така вже. Пережила вона оці заморозки. Половина, от прям половина пережила, половина ні. От. Трошечки вона всходить от, в другому кругу. Отут сходить, отут пізніше, отам пізніше взійшла. От. Ну, сходи доганяє. Коротше, мені піде. Отакий в мене бурячок. Один рядочок вийшов гарнесенько, а два, ну, таке. От. Ну, чого так погано вийшов, тому що тут сусідські кошечки ходили пісять какать. І тут та ж сама історія. Це в мене морква. Садила все в один день. Садила шістнадцятого березня. Ну, може, моркву садили п'ятнадцятого. От, і горох. Отакий в мене. От. Тут трошечки гарніше є морковочка, треба її прорвати, напевно. І такий часник. Часник садила в грудні. Такий гарнесенький, такий крутяшненький. До речі, ніколи не було такого гарного товстого часника. Поливала вже оцим туманчиком, поливала десь раз п'ять. Ну, може, п'ять ні, ну чотири точно проливала. От. Горох гарнесенький, теж не було ще такого гороху. Не весь взійшов. Тут його поз'їдали голуби. Я думала, що це вони якихось там букашек, мурашок їдять. Ні, вони мені горох повикльовували. Коротше, отак. А там борюся з целіною. Коротше, посадила вісім лунок з кавунами і динями. Все разом садила. В прошлому році було все ок. От, а там шість лунок посадила з кабачками. Але кабачки в мене не всі повсходили. Ну, якщо що, то буду розсаджувати.
Садила, багато садила, в кожну лунку багато садила, десь десять штук точно було. З учетом того, що буду розсаджувати. І кавунів садила багато, з учетом того, що буду розсаджувати. Холодно, нічого не всходить. Коротше, посадила ще в цьому, в теплиці посадила ще кавуни. Ну, тут. І тут і добриво, і укорінювач, і сипець. Так, ну так. А тут в прошлому році я сапала два рази. Видно? Не видно. Оце така, такий момент. Ось така морковочка.